Вихідні та святкові дні у Слов'янську пройшли без особливих подій, за виключенням аварійної ситуації на електромережі та нетривалим відключенням води у центрі міста. В цілому Великдень містяни відсвяткували без порушень громадського порядку.
За время проведения пасхальных праздников нарушений общественного порядка не допущено, тяжких и особо тяжких преступлений не зарегистрировано.
То есть прошли спокойно, без...
Да, праздники прошли спокойно.
Наразі найголовнішим питанням апаратної наради стала ситуація з ремонтом доріг. Латати ями розпочнуть з понеділка. Цього тижня планують закінчити підготовчі роботи.
Без предоплаты подрядные организации не все могут начать работу. Но я думаю, что в течение двух-трех дней мы все-таки определимся с подрядной организацией и приступим к текущему ремонту дорог.
Персональная ответственность, чтобы мы текущий ремонт дорог начали уже с начала следующей недели.
Есть, есть, есть. Там мы немножко переиграли, я все-таки настоял на том, говорю, давайте будем логично.
Все, что от нас, от исполкома, от городских властей, мы уже сделали.
Вот если мы пошли по Ленинградской, да, мы делаем Ленинградскую, поворачиваем на Свободу, по Свободу полностью доходим до площади.
Деньги частично выделили, надо будет еще довыделяем. Исполком надо провести внеочередной, проводим в пятницу.
Дальше пошли, например, Фрунзе сделали.
Вот. Начинайте, определяйтесь с подрядчиками, определяйтесь и начинайте.
Да, чтобы были не так вот, кусок сделан, кусок сделан.
До початку ремонту ями підсипають шлаком, проте це не приносить очікуваних результатів. Кожного разу його вимиває водою, а водії продовжують скаржитися.
Улица Волжская – это самая большая проездная улица с, переул... э, с, этого, с Володарского сюда на Свердлова. Там ямы, ну, уже, наверное, по колено, и танки не проедут. Может, их чуть-чуть подсыпать, потому что это действительно единственная улица переездная. Или Лермонтова, или Волжская.
Проте матеріалу для підсипки доріг майже не залишилося. Підсипати обіцяють тільки центральні вулиці. Тим часом опалювальний сезон для жителів багатоповерхівок закінчився. Містянам вже почали розносити декларації та заяви на отримання субсидій, які потрібно заповнити та з першого травня принести або надіслати до управління соціального захисту. Проте заповнені декларації та заяви від жителів міста вже сьогодні надходять на адресу соцзахисту.
Мы консультировали, как заполнять, и всех предупреждали, что данное заявление, декларацию надо прислать или принести, начиная с первого мая.
Тому спеціалісти ще раз нагадують, декларації, що надійшли до першого травня, розглядатися не будуть і є недійсними. Їх потрібно буде присилати повторно. Слов'янські школярі приступили до занять. тридцять учнів шостої школи повернулися з великодніх канікул зі Львова. Сьогодні делегація школярів знову відправиться у мандри, цього разу за кордон.
Сьогодні е, така ж групка до тридцяти чоловік відбуває до Грузії за підтримки благодійного фонду і посольства Грузії в Україні. Вони там будуть десять днів в найкращих куточках цієї країни. Сподіваємося, що вони привезуть приємні враження для всіх нас.